Коли ти відчиняєш очі, а бачиш зовсім непотрібні речі, не розумієш, що це, звідки, а далі помічаєш якісь мітки, можливо, знаки, коди, але раптом ні. Це янголи зі мною говорять, чи все це бачу уві сні? А потім тиша. Вони знову мовлять: це не твоє життя, облиш це, твій шлях інакший, он він де. І я розплющую свої зіниці, дивлюсь, але лиш бачу пустоту. Мабуть, таки я сплю. Не ігноруй ці сантименти, бо янголи кричать, як має бути, але не мають голоса в моменті. Ти вимкни мозок, спробуй серцем чути. Воно підкаже, де потрібна тиша, аби почути най-найважливіше. Тоді зробись тихеньким, наче миша, та мозку голос вразу стане тихіше. І ти відчуєш, пані, серце в грудях, яке вже засинало, бо втомилось свою вразливість показувати на людях, через яких воно вже каменем зробилось.